Лише за останню ніч країна-терорист Росія запустила 8 ракет на Миколаїв. Влучили прямо в п'ятиповерхову будівлю, в якій спали люди. В Нікополі пошкодили понад 30 багатоповерхівок та приватних будинків. Російські снаряди пошкодили лікарню, дитячий садок, музеї та інші цивільні об'єкти. Якщо підсумувати, окупанти за останню добу завдали 3 ракетних удари, 21 авіаційний та здійснили 104 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали понад 40 населених пунктів. ЗСУ безупинно продовжують нищити ворогів на всіх напрямках, звільняючи українську землю від окупантів. Роботу воїнів 80-ї окремої штурмової бригади висвітлив військовий кореспондент Юрій Бутусов у своєму телеграм-каналі. Для рашистів зустріч з нашими захисниками стала останньою. Донецький напрямок. Тривають інтенсивні бої. За останню добу підрозділи Сил оборони відбили атаку окупантів на Бахмутському та Авдіївському відтинку. Через те, що ворог не може просунутись вглиб області, обстрілює мирні населені пункти. Покровський та Бахмутський район страждають найбільше. Про це повідомив начальник Донецької військової адміністрації Павло Кириленко. На північ від Кремінної ЗСУ знищують ворожу техніку. Відео показала команда Deep State. На запорізькому відтинку без суттєвих змін. Сили оборони не дають рашистам пролізти далі раніше зайнятих територій. Через невдачі на полі бою путінська армія тероризує мирне населення. Відео надала військова адміністрація області. А на Херсонщині за останній тиждень ЗСУ звільнили ще кілька населених пунктів: Нововасилівка, Новогригорівка, Нова Кам'янка, Трифонівка та Червоне. Про це повідомили в військовій адміністрації області. Наші оборонці продовжують смажити росіян на цьому відтинку та брати трофейну техніку. Такі кадри з'явилися у низці телеграм-каналів. На Харківщині доки ситуація без змін. Незначна частина області досі знаходиться під окупацією, але навряд надовго. А от на Луганщині звільнили населений пункт – Стельмахівку. Про це повідомили бійці 98-го батальйону ТРО «Дніпро» 12 жовтня та показали результати роботи Збройних сил України. А тепер про знищену рашистську техніку. Повітряні сили ЗСУ за 12 жовтня збили 5 російських вертольотів Ка-52, 17 іранських дронів «Шахед», якими нас так сильно лякали росіяни, та 2 БПЛА іншого типу. За ніч 13 жовтня наші захисники знищили 6 шахедів. В мережі з'явилися відео знищення дронів. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.